Літо наближається до завершення, але не поспішає відступати. 21 серпня принесе справжню спеку в більшість областей України. Та синоптики зазначають, в одній області можливий легкий дощ, який нагадає про мінливий характер погоди. Давайте розберемось, яку атмосферу очікувати у вашому регіоні. На Київщині температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 18. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде абсолютно ясним, без жодної хмаринки. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Спостерігатиметься малохмарна погода з невеликою кількістю хмар, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 29 градусів тепла, а вночі – плюс 16. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується ясний день без хмар. На Сумщині температура вдень буде 31 градус тепла, а вночі – плюс 15 градусів. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується розсіяна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень складе 32 градуси тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде майже ясним з незначною хмарністю. У Донецькій області температура вдень підніметься до 32 градусів тепла, а вночі очікується плюс 22 градуси. Очікується абсолютно ясний день з чистим небом. У Луганській області температура вдень досягне 34 градусів тепла, а вночі буде плюс 20. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 22. Вітер південний, швидкість 9 метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. У Миколаївській області температура вдень складе 32 градуси тепла, а вночі плюс 21. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Херсонській області температура вдень становитиме 32 градуси тепла, а вночі буде плюс 20. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься абсолютно чистим. У Запорізькій області температура вдень буде 34 градуси тепла, а вночі плюс 20 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується ясний день.
У Криму температура вдень досягне 31 градуса тепла, а вночі очікується плюс 18. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде абсолютно ясним без жодної хмаринки. На заході. У Львівській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 15. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі – плюс 17. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але дощу не буде. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі очікується плюс 16. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується розсіяна хмарність. Нагадуємо, що ви можете підтримати наш канал, підписавшись і залишивши вподобайку. Дуже дякуємо, що залишаєтесь саме з нами. У Чернівецькій області температура вдень становитиме 32 градуси тепла, а вночі – плюс 15. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте опадів не очікується. У Закарпатській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 17. Небо повністю затягне хмарами, місцями можливий слабкий дощ. У Рівненській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі очікується плюс 16. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. У Волинській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 16. Прогнозується значна хмарність без дощу. У Хмельницькій області температура вдень буде 29 градусів тепла, а вночі плюс 17. Спостерігатиметься розсіяна хмарність. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень досягне 34 градусів тепла, а вночі буде плюс 20. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується ясний день. У Полтавській області температура вдень складе 33 градуси тепла, а вночі – плюс 17. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде майже ясним з незначною хмарністю. У Черкаській області температура вдень становитиме 32 градуси тепла, а вночі очікується плюс 18. Небо залишатиметься абсолютно чистим, без хмар. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 20. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується абсолютно ясна погода. У Вінницькій області температура вдень буде 31 градус тепла, а вночі плюс 17. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. Бережіть себе, вдягайтесь по погоді і нехай спекотний серпневий день принесе лише приємні враження. До наступної зустрічі!